Гендерно зумовлене насильство – актуальна проблема в Україні, і його недопущення є важливим кроком для розвитку сучасного суспільства. 4 вересня у Полтаві в ООН-хабі відбулася зустріч робочої групи, яка є частиною національної координації у сфері ГЗН і об'єднує національних та міжнародних партнерів.
Це вже наша четверта зустріч, і ми дуже дякуємо вам за те, що ви постійно відвідуєте наші зустрічі, ділитеся своїми планами, оновленнями, і все це дозволяє робити нашу спільну діяльність більш ефективною, більш результативною. То в даному випадку ми бачимо, що координація приносить гарні результати.
Під час зустрічі присутні дізналися оновлення від національного ГЗН сабкластеру, ділилися інформацією про наявні послуги для постраждалих від гендерно зумовленого насильства та дізнавалися про спеціалізовані сервіси для включення до системи перенаправлення в регіони. А також розглянули запити від територіальних громад Полтавської області щодо підтримки спеціалізованих служб.
Департаментом соцзахисту була розроблена інтерактивна карта. Одним із таких головних завдань у нас є проінформованість населення про послуги, які вони можуть отримати, тобто жінки, які зазнали домашнього насильства. Була для цього розроблена інтерактивна карта, там, де на ній знаходиться Полтавська область, і на ній помічені всі ТГ громади, і написана інформація, які денні центри.
Які ми бачимо перед собою нові напрямки і перспективи діяльності, це те, що сьогодні говорили, це максимально велике охоплення інформуванням про наші спеціалізовані служби, про їх наявність, про їх можливості, про їх сервіси до бенефіціарів, до тих, хто цього потребує.
Центр допомоги врятованим, він створений урядом України у партнерстві з фондом ООН у галузі родонаселення UNFPA. Ідея створення центру була це таке активне і швидке реагування на випадки сексуального насильства.
Більше інформації про протидію гендерно зумовленому насильству у містах та громадах України можна дізнатися на офіційному сайті Фонду народонаселення ООН в Україні. Головне – не замовчувати цю проблему, а спільно робити кроки задля її вирішення.